Чехи сьогодні у другому турі голосують за президента. Виборчі дільниці в Україні відкрилися о п'ятнадцятій. У другий тур вийшли два кандидати – колишній генерал НАТО Петр Павел і колишній прем'єр Чехії та мільярдер Андрей Бабіш. Чехія підтримувала Україну від початку російського вторгнення. Як може і чи може взагалі змінитися ставлення до нашої країни після цих виборів? Спитаємо у кореспондента Радіо Свобода Ростислава Хотина. Ростиславе, чи різниця позиція кандидатів щодо підтримки України? Чого? Чого нам чекати?
Ростиславе, у кого більше шансів на перемогу?
Так, дивіться, звичайно, різниця. Війна в Україні, російська агресія і допомога, питання допомоги Україні дуже розділили головних кандидатів на чеських президентських виборів на фіналі. А результати якого стануть відомі рівно за добу, коли завтра о третій за Києвом вже ж і закриються виборчі дільниці. Отже, Андрей Бабіш, його позиція такий популізм такий, він подає себе як президент миру, змальовуючи Петра Павла як президента війни, такого собі войовничого президента майбутнього. Він говорить про те, що хоче організувати Бабіш якийсь саміт миру в Чеській Республіці, коли стане президентом, і запросити і Макрона, і Ердогана, і Штайнмаєра, всіх тих політиків, які підтримують зв'язки з російським президентом Путіном. Натомість Петр Павел говорить, а чого ж ти раніше не запрошував їх і чому раніше не організовував такий саміт, коли був прем'єр-міністром Чехії? Питання допомоги Україні. Бабіш каже, що цей уряд і взагалі він забув про чехів, багато допомагає, мовляв, українцям, Україні і забуває про чеських громадян. Павел каже, що навпаки, що треба затягнути паски, потерпіти, зменшити свій комфорт, змиритися з тим, тому що війна в Україні – це і наша війна, і Україна воює не лише за себе, а й за Європу і європейські цінності. Він каже також, що Петр Павел, що в Україні гинуть тисячі людей і вщент руйнуються міста, а в Чехії цього немає. Далі, в питанні НАТО також розділилися головні кандидати. Електорат Бабіша чомусь переконаний, що в разі перемоги Петр Павел відправив би чехів воювати в Україну проти Росії, що є неправдою. На питання, наприклад, якщо би Росія після України напала на Польщу та Балтійські країни, як би ви діяли? Бабіш сказав, я ніколи не відправлю наших дітей, дітей наших жінок воювати за межі Чеської Республіки. Натомість Петр Павел каже, що ні, священний принцип НАТО, напад на одного – це є нападом на всіх, це п'ята стаття статуту НАТО, і треба дотримуватись. Якщо ми щось даємо для оборонного альянсу, треба також і брати безпеку, але і віддавати щось навзаєм. Отже, він говорить про те, що НАТО є не наступальним, а оборонним альянсом, і чехи зобов'язані дотримуватися цього принципу один за всіх і всі за одного. Далі, питання Росії. Бабіш, він не, крити... не, не говорить про Росію прямо, але він, наприклад, дуже дружній із угорським прем'єром Віктором Орбаном, теж популістом, який підтримує Росію і виступає проти санкцій Євросоюзу проти Росії.
А Петр Павел навпаки, він говорить про те, що маємо підтримувати Україну до переможного кінця, допоки Росія повністю не вийде з української території і допоки Україна не отримує перемогу. Отже, якщо підсумувати, що ми маємо? Двох кандидатів. Петр Павел, йому шістдесят один рік. Він за те, щоб підтримувати Україну до перемоги, до повної перемоги України в цій війні. А е, Андрей Бабіш, якому шістдесят вісім, шістдесят вісім років, він такий хоче бути президентом, такий а-ля міру мір. На загал, теж, якщо підсумовувати, Чехія дуже важлива для України. Вона однією з перших, якщо не першою, передала важку зброю і танки для України. Далі вона створює з Україною оборонний кластер. Чехія підтримує всі санкції Європейського Союзу. Чехія є впливовим членом НАТО і Європейського Союзу в центрі Європи. Тому для України вона дуже-дуже важлива. Президент, звичайно, тут трошки така представницька церемоніальна посада, але все ж таки він має великі повноваження. Він є главою держави, головнокомандувачем Збройних сил, він призначає прем'єр-міністра, впливає на зовнішню політику, впливає на склад уряду, може радити, призначає суддів, голову Центробанку. До речі, Петр Павел хоче запровадити євро у Чеській Республіці. От, так що, в принципі, хоч і церемоніальна трошки посада, і, наприклад, ту саму Чехію на самітах Євросоюзу і НАТО представляє не президент, а прем'єр-міністр, і який, а нинішній прем'єр-міністр Петр Фіала дуже підтримує Україну. Все одно ці вибори дуже важливі для України. Українське питання, війна в Україні стали однією з ключових тем, де розійшлися головні фіналісти цього е, виборчого двобою. От, і чекаємо тепер ще добу, коли закриються виборчі дільниці і стане відомо, хто на п'ять років стане господаром Празького граду, який там за мною. От, і це є резиденцією президента Чеської Республіки. Студія.
Спасибі величезне, справді чекаємо розв'язки. Це був Ростислав Хотин, кореспондент Радіо Свобода, про те, хто, як там зараз відбувається другий тур президентських виборів.